Це ще раз зажимаємо. Раз, екранчик заїхав. Нажали. Екранчик виїхав. Друзі, що може бути краще для цієї зими, ніж Audi A6 Quattro? Правильно, тільки Audi A6 Quattro. Всіх вітаю на майданчику AutoPOINT. До нас залітає такий автомобіль Audi A6 Quattro 2011 року випуску. Трьохлітровий бензиновий двигун на автоматі, пробіг 251 тисяча кілометрів. Цей автомобіль до нас заїхав на майданчик. Нещодавно в ньому замінювалась охолоджуюча рідина, свічки запалювання та катушки. Автомобіль не має жодних помилок, готовий до будь-яких перевірок. Давайте перейдемо до огляду. У нас дуже-дуже гарна комплектація, є про що розповісти. У нас LED фари, денні ходові вогні також LED, оригінальні Audi диски з гумою 225 55 R17, гума зимова в ідеальному стані. Переходимо далі, одразу бачимо, що у нас є безключовий доступ на всі чотири дверки. Підігрів дзеркал також присутній. Переходимо до салону. Салон нас зустрічає повним електропакетом, електрорегулювання дзеркал зі складанням, з підігрівом, пам'ять на дві особи, тому що у нас є електрорегулювання сидінь водійського і пасажирського. Переходимо до самого салончику. Датчик світла, датчик дощу тут присутні. Нас салон зустрічає таким мультикермом. Воно у нас шкіряне, не перешивалось, є керування бортовим комп'ютером, керування мультимедіа, керування голосом, буквально є все. Зустрічає приборна панель нас отаким дисплеєм, є як аналогові показники, так і LCD дисплей. Такий у нас також великий дисплей самої мультимедіа, він у нас складний. Ми коли виключаємо його або включаємо, він у нас складається. Ще раз зажимаємо. Раз, екранчик заїхав. Нажали. Екранчик виїхав. Дуже класно. В автомобіля є 5 режимів їзди: Efficiency, Comfort, Auto, Dynamic і Individual. Автомобіль у нас на автоматичній коробці передач зі спортивним та механічним режимом перемикання. Електроручник автохолд у нас є, шайба керування металева, дуже приємна, кнопочка старт-стоп. Також є у нас такий сенсорний тачпад для того, щоб перемикати, наприклад, радіостанції або треки. У нас чотирьохзонний клімат-контроль, дві зони попереду та дві позаду, підігріви чотирьох сидінь, двох передніх, двох задніх. Я вам це все зараз покажу. Парктроніки 360 тут присутні, функція старт-стоп та відключення курсової стабілізації, все тут є. Автомобіль дійсно дуже приємний, в доволі таки класному стані. Дерев'яні вставочки, справжні, не якийсь пластик, все-таки це Audi. Переходимо до заднього ряду сидінь. До речі, ще з бонусів у нас багажничок відкривається з кнопки. Показую вам задній ряд сидінь. Великий просторий задній ряд сидінь, тому що це повнорозмірний німецький седан. У нас також тут дерево присутнє, система ISOFIX для дитячих автокрісел тут також є. У нас на автомобілі є такий підлокітничок.
Сідаємо одразу позаду себе. І що я вам скажу? Місця тут дійсно багато. Бачимо двохзонний клімат для задніх пасажирів, підігріви сидінь, буквально є все. Все є для комфортної їзди. Дефлектори обдуву знаходяться в таких класних, цікавих місцях. Тож автомобіль дійсно німецький преміум. Переходимо далі і показую вам одразу, яких розмірів наш багажник. Відкриваємо багажник, плавненько він у нас так відкривається. Подивіться, величезний багажник, вже Ева килимок тут встановлений, Еватек, дуже класна фірма. Це як вже бонус для вас, дуже багато місця. Німецькі седани є німецькі седани. Що тут казати? Тож, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, він знаходиться в нас за адресою вулиця Софіївська, 19, село Білогородка. Якщо він вас зацікавив, ми маємо послуги кредитування, лізингу, виписуємо договори купівлі-продажу. Тож все робиться на місці і вам не треба їздити по сервісним центрам або по банкам. Ми все вирішуємо на місці. Тож чекаємо на вас, приїжджайте, проведемо вам тест-драйв і ви поїдете на цій новій кралі до себе додому або одразу навіть в Буковель. Тож чекаємо на вас. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!